А що, якби я сказав, що в океані існують ліси? І не просто ліси, а такі, що вищі за будь-які дерева на суходолі. Так-так, цілі велетенські, динамічні світи приховані під водою. І їхні архітектори – це зовсім не рослини, а дивовижні організми, відомі як бурі водорості. Сьогодні ми зануримось у ці загадкові екосистеми, щоб зрозуміти, як вони влаштовані і які секрети виживання приховують.
Знаєте, слова Жуля Верна тут пасують просто ідеально. Він же писав про дива глибин, а ці підводні ліси – одне з найбільших таких див. Вони існують не просто так, вони виконують абсолютно життєво важливі функції для всієї нашої планети. Тож, у чому ж їхня справжня мета? Давайте з'ясовувати разом.
Ось, погляньте, це один з таких лісів у дії. І це не просто якісь хаотичні зарості, ні, це, по суті, структурований живий мегаполіс. Потужні гнучкі стовбури створюють прихисток для неймовірної кількості істот, як от для цього тюленя. І тут виникає головне питання: що це за диво-організми і які в них є суперсили, щоб не просто виживати, а процвітати у вічному русі океану?
Ну що ж, щоб зрозуміти ліс, треба познайомитися з його деревами. Тож хто вони, ці таємничі архітектори глибин? Давайте розбиратися.
Унікальна група багатоклітинних організмів, яка змогла підкорити холодні моря і стати, по суті, фундаментом для цілих підводних цивілізацій. Буквально кожна їхня риса – це відповідь на виклики океану. От, наприклад, чому вони бурі? Уся справа в пігменті фукоксантині. Його можна уявити як такі собі спеціальні фільтри, що дозволяють ловити саме ті синьо-зелені промені світла, які пробиваються крізь товщу води. І ще одна суперважлива деталь – у них немає коренів. Замість того, щоб вростати в ґрунт, вони за нього міцно-міцно чіпляються. Це абсолютно інша стратегія життя.
І, звичайно, серед цих архітекторів є свої титани. Давайте поглянемо на найвідоміших представників, справжніх гігантів підводного світу, які й формують ці вражаючі ліси.
Ось вона, ламінарія. Багато хто знає її просто як морську капусту. Можна сказати, це королева північних морів. Її довгі шкірясті пластини утворюють такі густі хащі, що слугують одночасно і домом, і їдальнею для сотень видів морських мешканців.
А ось це вже справжній імператор – макроцистис. Його зарості біля узбережжя Америки – це без перебільшення підводні хмарочоси. Вони можуть сягати 60 метрів у висоту. Уявіть собі, вони тягнуться до світла, утворюючи на поверхні такий собі щільний зелений дах, під яким просто вирує життя.
Але його головний козир – це швидкість. Тільки вдумайтеся, пів метра на добу – це один з абсолютних рекордсменів росту на всій планеті. І саме ця шалена динаміка дозволяє його лісам майже миттєво відновлюватися після руйнівних штормів, підтримуючи стабільність цілої екосистеми. Неймовірно.
Добре, ми говорили про те, як важливо надійно кріпитися до дна. Але, як то кажуть, у кожному правилі є винятки. Існує один рід, який пішов геть іншим шляхом. Він обрав свободу відкритого океану.
І це саргасум, морський мандрівник. Він не чіпляється за скелі, натомість він вільно дрейфує тисячі кілометрів. А в чому секрет його плавучості? А ось у цих маленьких газових міхурцях. Вони працюють як вбудовані рятувальні жилети, які тримають його кущисте тіло біля поверхні, ближче до сонячного світла.
І така свобода дозволяє йому створювати щось абсолютно унікальне – цілі плавучі острови життя. Ці величезні скупчення утворюють знамените Саргасове море, такий собі оазис посеред Атлантики. Цей оазис дає притулок тисячам видів і навіть є місцем розмноження для європейського вугра. Уявляєте?
Гаразд, але повернімося до тих, хто живе в найсуворіших умовах, у зоні прибою. Як їм взагалі вдається витримувати постійні удари хвиль, які здатні розтрощити каміння? Відповідь криється в геніальних інженерних рішеннях, відточених мільйонами років еволюції.
Секрет номер один – це їхнє кріплення – ризоїди. І тут важливо розуміти, це не корені. Вони не шукають поживи в ґрунті. Їхня єдина, але надважлива місія – бути таким собі надміцним якорем, що буквально вгризається в скелю і не відпускає її, навіть коли налітає найлютіший шторм.
Другий рівень захисту – це слиз. Але зачекайте, це не просто слиз, це справжній високотехнологічний гель, такий собі швейцарський ніж для виживання. Він і від висихання під час відпливу захищає, і діє як антисептик проти вірусів, і робить водорость несмачною для тварин, і навіть накопичує вуглекислий газ для фотосинтезу. Універсальний інструмент.
І третій елемент цієї геніальної конструкції. Пам'ятаєте газові міхури саргасума? Так от, у прикріплених видів вони виконують схожу функцію. Працюють як повітряні кулі, що тягнуть фотосинтезуючі пластини вгору до сонячних променів. Це гарантує, що енергетичні станції водорості завжди будуть отримувати максимум палива для життя.
Тож, як бачимо, ці підводні ліси – це набагато більше, ніж просто красиві пейзажі. Це складні, динамічні світи, що відіграють колосальну роль у здоров'я океану. Вони – його легені, його дім і його опора для незліченної кількості живих істот. І, звичайно, усвідомлення їхньої важливості та водночас крихкості ставить перед нами це ключове питання.